Вітаю! Це моє перше замовлення у каталозі номер 3 Оріфлейм, який буде діяти до 8 березня. Так, і тут нас новинка чекає, унікальний парфум Love Potion. І це вже Cherry on Top. Така назва, флакончик такий, як у нас і в тих серіях Love Potion. Отак. Відкривається тугенько кришечка, попереджую, то треба її отак перевернути і відкрити саме таким чином. Аромат неймовірний. Це парфум, в якому ви відчуєте таку соковиту вишню. Тут і трюфель шоколадний, тут і ноти помади губної. Дуже розкішний, такий теплий, сексуально спокусливий аромат. Це така коктейль з афродизіаків. Дивіться, неймовірний вообще флакончик, аромат стійкий, тримається довгенько. Мені сподобався. Буквально я його вже не відчуваю на собі десь через хвилинку. Тобто він мені підійшов дуже гарно. Із цієї колекції я полюбляю Love Potion. Ось цю версію першу саму. Мені подобається саме взимку, користуюсь цим парфумом. Далі до цього парфуму компанія випустила парфумований крем для рук Love Potion Cherry on Top. Яскравий там такий аромат. В кремі ви відчуєте вже останні ноти такі, дуже будуть гарно підкреслювати і збільшувати стійкість парфума. Дивіться, неймовірно, на подарунок буде дуже класно. Тут уже і коробочка йде, бачите, така, як наче упаковочна, подарункова. Далі в цьому каталозі хочу відмітити новинку, це пом'якшувальний засіб і це солодкий мандарин. Ніжний аромат, не відкрила коробочку, вона теж зелена з помаранчевим, така на дві половинки. Новинка також, і це мімоза набор. Ми бачимо мило. Неймовірний такий класний аромат мила і форма, такий дизайн гарненький, крем для рук дуже швидко вбирається, зволожує шкіру гарно, теж аромат такий ніжний-ніжний. І ми бачимо тут гель для душу. І такий набірчик дуже гарно буде подарувати до 8 березня. Зверніть увагу, і ціна дуже-дуже класна. Також на повторі мене дівчата замовляють молоко і мед. І скраб замовили, крем для рук, дуже він такий класний, поживний, пом'якшує дуже гарно. І шкіра така тоді гладенька-гладенька, така мені дуже сподобався. Я завжди користувалася саме крем для тіла і рук, а в цьому році я спробувала саме собі крем для рук, то дуже була вражена і здивована. З цієї колекції також крем для душа, він буде доглядати за шкірою тіла, так і не пересушувати її. І дивіться, яке гарне мило, молоко і мед іде, і в коробочка тут така гарненька, святкова для рук. Далі гарна ціна по 139 гривень, це бестселер компанії Оріфлейм, туш 5 в одному, класичний її варіант, 139 гривень. І туш Giordani Gold Iconic, здається, 239 чи 249, також гарна ціна, завжди в каталогах ми бачимо 299. Також собі на повторі взяла, мені дуже ця колекція подобається, Essenza Co, і ось груша, і боби тонка, неймовірний аромат. Я ще використовую рефіли лимон і вербена, рідке мило. Лосьйон для тіла тут 300 мл, і він дуже швидко вбирається, ціна, якість неймовірна. Тут натуральні ефірні олійки, 48 годин зволоження і виробляється 50% з переробленого пластику. Також Divine я полюбляю парфум, тому взяла собі ще зволожуючий крем для тіла Divine в гарній ціні. І звертаю увагу на Duologi. Я користувалась для пошкодженого волосся, тобто жовтенька така була обкладинка Duologi, а це зараз взяла для фарбованого волосся шампунь, і було в акції CC, тут майже 10 в одному, догляд за волоссям, і зачіску зберігає, і прекрасний аромат на волоссі відчувається майже 8 годин, компанія заявляє. Ось, ну, класно, мені подобається. І зараз, коли пару береш, любий продукт із колекції Duologi, ви отримаєте на CC крем для волосся таку знижку, дуже гарно. Також в знижці омега-3, це полінасичені жирні кислоти, які потрібні для кожної клітиночки нашого організму. Тут 30 таких капсул, капсула з рибячого желатину. І тут натуральна омега-3, не перероблена. І бачите, відзнака компанії Friend of Sea, те, що ресурси рибні, вони відновлюються. І тут дві капсулки на день, будь ласка, акція дуже гарна. Онучки взяла вітаміни дитячі, тут 13 вітамін, 9 мінералів, дуже гарний комплекс, такі жувальні вітамінки у вигляді ведмедика. Від 4 до 11 років по одному ведмедику, з 11 до 14 по два ведмедика можна. І отаким чином, там 30 ведмедиків усього.
Так, чоловіче, це гарна ціна на Excite, давно не було в каталогах. І в мене полюбляють дівчата Possess Absolute, неймовірний аромат, по стійкості дуже гарний, там і перець, і кориця, і в кінці сандал. Ну, розкішний, просто розкішний аромат. Так, за це сказала. І ось новинка основна цього каталогу, моя улюблена колекція. Це колекція Novage Plus, антивіковий догляд. І це вже не косметичний догляд, а космоцевтика. Тобто це вирішення проблем, які є у жінки на шкірі, коли їй, наприклад, період менопаузи, втрачається естроген. І тут компанія розробила, не оновила, а розробила нову колекцію. Вона нічим не має в неї спільного з минулою колекцією, яка називалась Novage Time Restore, а це в нас Novage Plus Restore. Дивіться, як прекрасно виглядають тут баночки такі неймовірні. Я вже спробувала сироватку, пробувала, денний крем пробувала. Це ще не спробувала навколо очей, але в тестерах уже, це сьогодні вже заберу, буду користуватися. По-перше, приходить